Сироту може зрозуміти лише сирота. Вперше у Києво-Печерській лаврі діти-сироти молилися за усіх сиріт України. десятого листопада по всій країні пройшов день молитви за дітей, позбавлених батьківської опіки. Захід об'єднав вісімнадцять тисяч християнських громад різних конфесій.
До молитви у лаврі долучилися сто двадцять дітей-сиріт з усіх регіонів України, а також багато сімей, які взяли на себе відповідальність і стали батьками для таких дітлахів. Кияни мали змогу вперше приєднатися до всеукраїнської акції відтепер і в Успенському соборі Лаври. Молитву очолив настоятель монастиря, митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павел.
І попросили блаженнішого благословення, щоб цей день став днем української молитви всіх людей, доброї волі, хто бажає допомогти, хто навіть не добажає, не може, щоб вони вздохнули до Господа, щоб Господь допоміг цим дітям стати людьми. Тому що сьогодні вони потребують допомоги. Вони завжди будуть допомагати, потребувати цієї допомоги.
Після молитви діти написали свої мрії та побажання і під дзвін разом із владикою запустили повітряні кульки у небо, до яких прикріпили записки зі своїми молитвами. Потому дітей пригостили обідом і провели екскурсію територією Києво-Печерської лаври.
Вони змогли приїхати, е, хтось в більш далеку, хтось в більш коротку подорож, але вони приїхали на історичне цікаве місце, про яке мріють потрапити всі українці. По-друге, за них звершили молитву, їм уділили увагу, показали, наскільки вони є важливими, наскільки вони є тими, на кого церква звертає увагу і молиться за них.
Для цих прийомних дітей з будинку сімейного типу молитва – звична річ, бо ж їхній батько – священнослужитель. Протоієрей Михаїл і його дружина Ксенія із села Шпитьки, що на Київщині, виховують трьох власних та вісьмох прийомних дітей. Ще троє виросли і вже створили власні сім'ї. А розпочиналося все, як каже отець Михаїл, з волі Божої.
Це перша дитина, яка до нас прийшла, це була моя похресниця. Це дітки були в нас такі в селі. Вони прийшли їсти просити. Прийшли діти і кажуть, у вас є сало? Ми кажемо, є, проходьте. І так почалося перше знайомство, а потім їх було четверо.
Наступні діти з'являлися так само загадково. Когось брали на півроку, а виявилось, що виховання буде постійним. Деяких дітей довелося забирати з притулку. Священик духовно опікував дитячий будинок в Боярці. Щоразу, коли приходив до сиріт, вони його міцно обіймали і не хотіли відпускати. Зараз ці діти мають усе – тепло, затишок, а головне – батьківську любов.